Стояли якісь тут незрозумілі тітушки, строїтелі. От. Вони почали кидатися камінням. Тут видно, тут готували коктейлі Молотова, тому що валяються пляшки, стоять каністри з топливом. Ну, я не знаю, прилетіла цегла в голову, але зараз все в порядку. Медики допомогли, все добре.
Зброя, те, що я бачив оком мого колегу, потрапила куля від флобера явно. І ми бачили кулі свинцові, деформовані, скоріш всього, це перероблення, ну, резинова зброя, під резинову кулю перероблена зброя, що стріляла кулею вже свинцовою.
Все далі територія буде облагорожена і буде використовуватися так, як побажають місцеві, тому що це їхня прибудинкова територія.
Парни, мы выиграли бой, но еще не выиграли войну. Сегодня ночью, я думаю, титушки могут вернуться сюда. Они могут там перегруппироваться и прийти назад. Сейчас надо будет остаться, человек 20 останемся здесь, подежурим, чтобы не нападали на местных жителей, чтобы назад не захватили. А с завтрашнего дня уже будем более детально разбираться в ситуации.